Вже не сердиться.
Та вже не серджусь. Веселіться.
Ой, місяцю, князю, і ви, зіроньки, світіть нам, дивіться на наші танки, свої хороводи водіть до світанку, а ми затанцюємо свою полонянку.
Хто хоче купатись?
Ходімте за мною. Бо танці люблю освіжитись водою. Лебідками білими будем пливти.
Щоб не дізнались потвори чорти.
У них є своя, більш цікава робота. Без нас подадуться вони до болота.
Як любо жити на землі, і щедрі, як дари її. Чом ці щедроти не розлиті по всій землі, по цілім світі?
Щасливі ми на полонині.
А скільки сліз тече в долині. Нащо цей смуток? Срібна ніч стає дедалі чарівніш. Ходімте, квітів нарвемо, віночків файних сплетемо.
З віночків буде мій віночок.
А мій?
З ромашок і волошок.
Скажіть, де папороть цвіте? Із неї хто вінок сплете?
Я бачу квітку золоту, і перша я вінок сплету.
Ей, та ти сховайся на той світ, а я побачу раз твій слід.
Чого чіпляєшся до мене?
Люблю тебе, люблю шалено.
Дай мені нарешті спокій.
Такі красуні чорноокі. Ніколи. Я на все поб'юсь, побачиш, пізно або рано, а будеш ти моя кохана.
Хто? Я? Не діждешся, хвалько. Он на губах ще молоко. Брудний, огидний, неохайний. Мій любий буде файний файний.
Брудний? Та ти в болоті побула, з намулу жаб повиганяла, ото б лілеєю цвіла і білим цвітом чарувала. Мені накаже водяник загнати жаб в кінець болота. Хоч спокій матиму від них. Гадаєш, чиста ця робота. Чи станеш до потоку йти, колись зазнаєш, що так близько ти. Ну, і біжиш, брудний, огидний, мовляв, простить близький хтось, рідний.
А я хіба тобі рідня? А може, вже кохаю я?
Мене не любиш?
Ані скільки?
Моєю ти не станеш?
Ні.
Поскаржусь я лісовикові.
І це однаково мені.
Кого ж ти любиш?
Чом питаєш?
Мені не скажеш.
Мабуть, ні.
Ого! Не знаю я. І ти, мабуть, любиш Івана Пастуха. Так він закоханий у другу, у Мар'ю, дівчину в вінку.
Сестрице, дивись, Мар'я вінок загубила.
Тепер її щастя мені дістанеться.
Не годиться так. Вінки на воду пускати без дозволу водяника.
Нехай добре постарається, щоб його повернути.
Ага.
В дитинстві я чула легенду про квітку, що раз спалахне лиш на мить. Світальна купала та квітка улітку вогнем серед ночі горить. Чарівний вогонь то нелегко зустріти, бо шлях до удач непростий. У серці людському зростають ті квіти, від щастя то ключ золотий. А купальська ніч, а купальська ніч, нам дарує на щастя надію. То не вогники зіри, не полум'я свіч, то вогонь чарівний, серце гріє. А купальська ніч, а купальська ніч, зацвітає у душах любов'ю, ти повір лише ця дивна ніч допоможе зустрітись з тобою. У ніч на Івана, у ніч на Купала, у ніч, коли чари не сплять, ти ключик від щастя чарівний шукала, що вміє серця відкривай. А нічка купальська манила і звала очей твоїх дивних вогнем. Можливо, не квітку тебе я шукала, ти став мого щастя ключем. А купальська ніч, а купальська ніч, нам дарує на щастя надію. То не вогники зіри, не полум'я свіч, то вогонь чарівний, серце гріє. А купальська ніч, а купальська ніч, зацвітає у душах любов'ю, ти повір лише ця дивна ніч допоможе зустрітись з тобою. А купальська ніч, а купальська ніч, Нам дарує на щастя надію, то не вогники зіри, не полум'я свіч, то вогонь чарівний, серце гріє. А купальська ніч, а купальська ніч, розцвітає у душах любов'ю, і повір лише ця дивна ніч допоможе зустрітись з тобою. А купальська ніч, а купальська ніч, нам дарує на щастя надію, то не вогники зіри, не полум'я свіч, то вогонь чарівний, серце гріє. А купальська ніч, а купальська ніч, розцвітає у душах любов'ю, і повір лише ця дивна ніч допоможе зустрітись з тобою. На Івана ніч накупала, накупала, баба розцвіте. На Івана ніч накупала, накупала, баба розцвіте.
Липнева ніч, маленька ніч. Збирайтесь, дівчата, швиденько, будемо Мариноньку наряджати та пісні купальські співати.
З барвінку тобі зеленого листочку, щоб були веселі твої дівочі рочки.
Плели у віночок пахучої м'яти, що батька й матір завжди пам'ятати. Будь, Маринонько, вродлива, рум'яна та жартівлива.
Гарна, як квіточка, весела, як пташечка.
Коло Мариноньки ходили дівоньки, стороною дощик іде. Стороною, та й на мою роженьку червону. Ой, на горі хвиля, при долині роса, стороною дощик іде. Стороною молодий барвіночок зелений. Сьогодні Купала, а завтра Івана, рано вранці сонце зійшло. Рано вранці, та й на мою роженьку червону. Ой, на горі хвиля, при долині роса, стороною дощик іде. Стороною Молодий барвіночок зелений, стороною молодий барвіночок зелений. Ой, ладо, ладо, лей, ой, ладо, ладо, лей, ой, ладо, ладо, лей, ой, ладо, ладо, лей. Купалочка, купалочка, де твоя дочка, на Івана накупала. Купалочка, де твоя дочка, на Івана накупала. Сидить у садочку, сидить у садочку, вишива сорочку, на Івана накупала. Сидить у садочку, вишива сорочку, на Івана накупала. Ой, ладо, ладо, лей, ой, ладо, ладо, лей, ой, ладо, ладо, лей, ой, ладо, ладо, лей. Шовком та нитками, шовком та нитками, перед парубками на Івана накупала. Шовком та нитками, перед парубками на Івана накупала. Шовком та віллю, шовком та віллю, пресвяту неділю на Івана накупала. Шовком та віллю, пресвяту неділю на Івана накупала.
Ех, людоньки, вже час водяника кликати.
Вийди, водяник, вийди, вийди з глибини, дозволь нам купатися, над водою гратися, пускати віночки і вести таночки.
Я цар водяник, а прийшов я сюди повеліти всім вам не боятися води, щоб здорові були, як цілюща вода, щоб красиві були, як полтавська земля. Купайтеся, співайте, розважайтеся, хай буде ваша міць молода, як чиста джерельна вода. Якщо згодні ви зі мною, покроплю я вас купальською водою.
Стану там веселкою, гарною годиною, новою піснею до тебе полину я. Палити полум'я, що собі не вірить, я палаю зіркою, любо подивись. Дай собі веселу чарівну мелодію, з ними стануть весна, а вітри акордами не стріляй, лебединий клин, залети собі, там, де небо височіння, пісня Твої підберу слова, хай на крила ти, буде пісня лісова, не стріляй, лебединий клин, хай летить собі, там, де неба височінь, я пісня твої, підберу слова, хай на крила ти, буде пісня лісова. Росою миюся, туманом криюсь, давай собі, щоб жінка розвія. Тільки та мелодія іншою змінилась, підгоріло полум'я, то не зустрілися, не стріляй, лебединий клин, хай летить собі, там, де неба височінь, я пісня твої, підберу слова, хай на крила ти, буде пісня лісова, не стріляй, лебединий клин, хай летить собі, там, де неба височінь, твої, підберу слова, хай на крила ти, буде пісня лісова, не стріляй.
Обійняти серце хоче землю чарівну. О, віночку, мій віночку, у ніч підпливай. Ти гори, гори багаття, гори не згасай. Розривай темінь ночі, полум'я вогні. І летіть, летіть над світом купальські пісні. На Івана накупала, я у ліс піду. Опівночі диво квітку в лісі я знайду. Принеси мені удачу в папороті цвіт, щоб ніколи я не знала ні жалю, ні бід. О, віночку, мій віночку, у ніч підпливай. Ти гори, гори багаття, гори не згасай. Розривай та темінь ночі, полум'я вогні. І летіть, летіть над світом купальські пісні.
На Івана накопала, підемо у танок. І зроблю із рути м'яти я собі вінок. Маю я блакитні очі, посмішку ясну. Обійняти серце хоче землю чарівну. Ой, віночку, мій віночку, у ніч відпливай. Ти гори, гори багаття, гори, не згасай. Розливай темі ночі полум'я вогні. І летіть, летіть над світом купальські пісні.
Вони зараз тут уже грають.